Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. Зараз проведемо дуже важливу проміжну підживку високорослих томатів потрібним добривом для того, щоб і продовжила рослина нарощувати листостеблову масу і наливати вже зав'язані плоди на нижніх китицях. Справа в тому, що є такі правила, коли рослина нарощує листя, стебла, потрібно підживлювати з більшеньким азотом. І це правильно. Коли починається налив плодів, треба збільшувати частку калію. І це також правильно. Але ось ці правила на високорослих томатах між собою вступають в, такі, де, в деякий конфлікт. Чому? Тому що одночасно у нас відбувається і нарощування кущу високорослих все ж таки томат, і налив плодів, які вже зав'язалися. Чим проводити підживки? Звісно, можна використовувати універсальні добрива, так звані двадцятки. Азот, фосфор, калій в рівних частинах двадцять, двадцять, двадцять. Тому я їх так і називаю двадцяточка. Але це може і вісімнадцять, вісімнадцять, вісімнадцять бути, і шістнадцять, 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 подібне, їх там дуже багато. Але ніколи такими добривами ви не досягнете гарних результатів. Тому світові виробники та багато хто з виробників взагалі виробляють спеціальні добрива для ось таких випадків, коли рослині потрібно і азот для нарощування листа стеблової, і для наливу плодів. Ось у мене зараз в руках добриво Майстер з формулою дванадцять, п'ять, тридцять. Саме така формула і допомагає нам одночасно допомагати розвитку цих процесів нарощування кущу і наливу плодів. Інакше, якщо зараз просто починати підживку калієм для наливу плодів, зупиниться рост кусту. Азотними добривами зупиниться налив плодів і таке інше. А ось такі добрива, вони і допомагають, вони для цього створювалися, і вони в такій фазі розвитку томатів будуть найкращим рішенням і варіантом. Давайте зараз приготуємо розчин і проведемо підживлення. До, до речі, у мене це добриво Майстер, воно дуже гарне, італійське добриво, але воно дороге. Якщо хочете замінити більш дешевшим, але не менш гарним добривом, є ізраїльське добриво Поліфіт. Я посилання і на Майстер, і на Поліфіт залишу в описі під цим відео. Там формула трішки інша, якщо я не помиляюсь, там дванадцять, п'ять, сорок на екрані напишу. Так ось формула приблизно така сама, але по ціні Поліфіт все ж таки буде значно заощадливіший від майстру. Посилання в описі під цим відео, яке сподобається, можете почитати і замовити.
Але у нас ще зі старих запасів є майстер, тому користуємось. З яких розрахунків по кількості? Зараз рослини у нас в такому нормальному розвитку, треба з розчином дати один грам добрива під кожну рослину. Тому десятилітрове відро, а ми будемо по літру під кожну рослину, десять грамів. От десять грамів на десять літрів і по одному літру розчину під кожну рослинку. Тому, друзі, ось так і розраховуйте. Головне, щоб кожній рослинці досталось по одному граму добрива. Це норма, яка буде найкращим чином впливати. Тут не працює таке двадцять грамів на десять літрів води, тому що зараз ми вже лиємо, ну, доволі багато під кожен кущик. І якщо двадцять грамів дати, а потім по літру розлити під кожну рослину, то буде воно, знаєте, по два грами під кожен кущик, то забагато. То вже буде передозування. По одному граму це максимально, скільки ми даємо під кожну рослину. Ось так. Розчиняється добре, що майстер, що поліфіт, дуже добре і дуже швидко вони починають впливати на розвиток рослини. І давайте разом пролиємо. Ось так. До речі, при поливках, якщо бачите, що листик ось так на землі лежить, його обламайте, видаліть його, він вже не потрібен, буде покращуватися знизу вентиляція і знижуватися ризик появи яких-небудь хвороб на рослинках. Ми вже видаляли, до речі, там по листику, по два на кожній рослинці. І ось так поливаємо можна. Хоп, ну, яка користь від цього листику рослинці? Вже майже ніякої. Вже нарощено доволі багато нових листів, більш таких потужних, більш відкритих до сонця. Тому вони будуть гарно вже працювати і без того листику нижнього. А кущик буде виглядати більш охайним. Ось так. Така підживка, я хочу сказати. Давайте я ще, може, покажу, як це виглядає зараз рослина, в якому розвитку. Ось перша китиця вже зав'язалася у нас, вже друга китиця починає зав'язуватися. Ось там вже є ягідки, з'явилися. А тут кущ продовжує розвиватися. Ось воно, така підживка, і найкращим чином допоможе зараз рослинці в подальшому розвитку. Ось що хотів розповісти в цьому відео за цю важливу проміжну підживку високорослих томатів для покращення майбутнього врожаю. І, користуючись нагодою, хочу запросити вас підписатися на мій новий телеграм-канал. Посилання залишу в описі під цим відео. На ньому я публікую матеріали, які не входять в відео на Ютубі. В стислій формі завжди якісь актуальні питання, які ми розглядаємо згідно ситуації розвитку рослин. Так що переходьте, доєднуйтесь, буду вас там чекати. А на цьому кажу вам до побачення, бажаю успіхів, гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. Всім пока!